Слобожанське — це нав'язане москалями нам. Геродот це описує, він сам з українського походження.
Давайте, може, трошки від Геродота до Харківського університету.
Ви не втручайтеся. А я бідний, нещасний, я з села, там сльози йдуть. Тьфу, заразу. Американці доброзичливо поставились. І оця сволоч мене оцим підкупила ж методом Ампер-Лоренца. Був, ну, надзвичайно активним комсомольцем. Ми купляли пляшечку, нализалися під відомство Корольова. Це були плазматрони. Тоді ще були совнаркоми, смажені свині. Не оце дерьмо, яку зараз оце какафонію дають. Рок, реп, рок, джаз, поп. Ну, я мав би хорошу комуняцьку кар'єру. А оскільки, значить, доля мені судилася інша, то воно так не вийшло. Шило в мішку ж не заховаєш.